Привіт, я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode U A, і ми з вами говоримо про погоду, яка очікується в Україні восьмого липня. Спека в Україні е, триває і триватиме. Більше того, вона навіть посилиться у західних областях України та на півночі, де спостерігалось короткочасне, невелике, але все ж послаблення. Е, у західних областях, на південному заході, подекуди в центрі України та у південній частині місцями, щоправда, підкреслюю, місцями, можливий плюс тридцять п'ять, плюс тридцять вісім градусів. Це надзвичайно сильна спека. На решті території України також буде спекотно, протягом дня плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять чотири градуси. Дощі суттєві, малоймовірні лише у західних областях восьмого липня в кінці дня, а можливо в другій половині дня, пройдуть короткочасні грозові дощі. Але на решті території, повторюсь, пануватиме високий атмосферний тиск і малохмарна суха повітряна маса. У Києві восьмого липня очікується плюс тридцять два, плюс тридцять чотири, спека триває і дощів у столиці не передбачається.